Найчастіше серед питань, які ви задаєте, є питання, коли завершиться війна. Ну, давайте подивимося зараз на світ, в якому ми живемо. І так, російсько-українська війна. Вона стає все жорстокішою, в ній застосовуються все більш ненависні підходи, в ній все більш і більш застосовується потужніша і потужніша зброя, і, і до того ж інтелектуальніша зброя. Наступне – це ірано-ізраїльська війна. Хто б її як не називав, війна Хамасу проти Ізраїля, Хезболи проти Ізраїля, хуситів проти Ізраїля. Насправді це є ірано-ізраїльська війна, яка розпочата агресією проксі-сил Ірану, Хамасу, Хезболи, а потім пізніше і хуситів проти Ізраїлю. Як ми бачимо, вона розростається, все більше і більше в цю війну втягуються сил, представників різних угрупувань, держав, я вже не кажу про застосування все більш потужнішої зброї і масове застосування зброї, як це було під час обстрілу Іраном територію Ізраїлю в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня. Індотихоокеанський регіон. Навіть не проглядається можливість розв'язки напруги в відносинах між Пекіном і Тайбеєм. Стан справ напруженості між Китаєм і Філіппінами він у квітні місяці досяг, як би сказали науковці, фінансисти, крайнього максимуму. Таким чином, навіть в цих трьох місцях планети Земля проглядається зростання напруги. Ситуація в Африці не ліпша. Якщо подивитися на кількість переворотів, які сталися в останні роки, то вони б'ють всі рекорди. А Центральна Африка захоплена майже повністю приватними арміями різних розвідувальних, безпекових, оборонних, агресивних, приватних структур Російської Федерації.
Фактично, це сьогодні вже привело до того, що цілий ряд глобальних ринків, такі як ринок вуглеводнів, особливо нафти, ринок золота, як і в тому числі чорний ринок наркотиків і наркотрафіків, попадає в руки воєнщини світової, воєнщини, осі зла, яка на цьому, як ви розумієте прекрасно, гріє руки і отримує колосальні ресурси фінансові. Я з великою тривогою спостерігаю за перебігом подій в Сполучених Штатах Америки, виборчої кампанії, і п'ятого листопада можна очікувати будь-якого розвитку подій по завершенні виборчої кампанії і голосування четвертого листопада поточного року. Стан справ у вузах, особливо в Колумбійському університеті в Сполучених Штатах Америки, є дуже показовим. Крайній антисемітизм, який набрав там обертів, може вилитися в будь-що. Підігріті виборчими перегонами і виборчою риторикою, яка набирає все більше і більше не просто некультурного змісту, в ній застосовуються речі, які, ну, хіба що можна було побачити після розпаду Радянського Союзу в посттоталітарних державах, які утворилися на його території. Не буду аналізувати інші місця, які продовжують тліти у вигляді так званих заморожених конфліктів. Придністров'я, Індія і Китай, Індія і Пакистан, Грузія і Росія. Бо думка про те, що, здавшись в угоду Росії, Тбілісі повністю капітулював, не влаштовує Кремль. Можна додати також Балкани. Стан справ призабутий, а не розв'язаний. Це тліюча напруга, яка при появі зброї і сумасбродних вождів може вибухнути в один момент.
Відтак ми можемо сказати, що в усьому світі напруга наростає. Додайте до цього масове збільшення, масове збільшення випуску різних видів озброєнь, зброї, бронетехніки, ракетних комплексів. Причому воно набрало зовсім іншого наукового, інтелектуального потенціалу. Це зброя наступного покоління. Ми яскраво можемо це спостерігати на російсько-українському фронті. Але це ще не все диво, яке на сьогоднішній день існує і яке проявляється, зокрема, в конфліктах в Південно-Китайському морі, де застосуванням лазерного осліплення китайці атакують суда Філіппін. Якщо розвивати цю позицію далі, то розмови про розміщення певних видів озброєння в космосі не стають фантасмагоричними, і вони вже не носять характеру мультиків Рейгана. Стратегічна оборонна ініціатива, яка була мультифікована Рональдом Рейганом, сьогодні набирає реального змісту. І поєднання декількох технологічних ланцюгів виведуть протистояння в космос. Відтак, при такій ситуації з'являються варіанти виходу з війни, укладання якихось договорів, але це все буде лише проміжне рішення. Не те, що можна через кому писати сьогодні можливі місця напруження в світі. Неможливо підійти при нинішній реакції світу на те, про що я сказав, до відповіді, тобто як сформувати силу, яка здатна це полум'я погасити. І на прикладі російсько-української війни це дуже добре видно, адже і позиція сторін, і штучне стримування в застосуванні потужної зброї лише відтягує її застосування, але не є відповіддю на те, що російський агресор здатен усвідомити злочин, на який він пішов.
В тому числі на сьогоднішній день майже неможливо сконфігурувати світовий порядок, який здатен би створити потенціал, що може погасити ці полум'я війни. Людство в черговий раз знаходиться в стані, коли лише частина, частина, я на цьому наголошую, інтелектуальної потуги світу усвідомлює загрозу. Решта знаходиться в продовженні того м'якого, спокійного життя, яке ніби було породжено розрядкою. Хоча хочу наголосити на цьому, що як в період холодної війни, так і в період так званої розрядки в світі загинуло у різних війнах, протистояннях більше п'ятнадцяти мільйонів населення планети Земля. Відтак, внутрішньо кожному із нас би хотілося відчувати наближення миру і принаймні хоча би бачити світло в кінці тунелю. Але при такій динаміці в світі, при такій динаміці, яка зараз триває на російсько-українському фронті, ірано-ізраїльському, людина, яка це розуміє і володіє цією інформацією, вона не дозволить собі брехати і розказувати про те, що мир наступить дуже швидко. Навіть в ситуації ірано-ізраїльської війни, де Ізраїль має серйозний потенціал, він підготовлений до ведення війни, але він не в меншій мірі, наголошую на цьому, не в меншій мірі залежить від позиції світу, від зовнішньої допомоги, ніж Україна. Це треба чітко розуміти. Не випадково, коли за десять днів до проголошення атаки Ірану так стрімко полинули на допомогу Ізраїлю Вашингтон, Лондон, Париж, Берлін. Я вже не кажу про сусідів Ізраїлю, на території яких знаходяться воєнні бази Сполучених Штатів Америки. Бо стало зрозуміло, що потужність вибуху, слово тут головне потужність, може бути така, що рознесе весь світ в одну мить. Тому що в біснуватих аятол іранських тирса в голові.
підігріти обіцянками і різного роду подачками московського фюрера, у них башню зірвало. Не краща ситуація і в Китаї. Сі Цзіньпін, який вже повісив свій портрет поруч із Мао Цзедуном і Ден Сяопіном, не усвідомлюючи, що ці портрети вішати поруч неможливо, іде дорогою Мао Цзедуна. І зрозуміло, що слова про те, що Китай не виключає силового об'єднання, відновлення територіальної цілісності Китаю, маючи на увазі використання сили для агресії проти Тайваню, є лише свідченням того, що рано чи пізно ці слова матеріалізуються. Але уявити важко, що після уроків трагедії України і російсько-української війни, коли Лондон, Вашингтон, Париж, Берлін прокидалися, як Ілля Муромець злазив з печі, казочку пам'ятаємо, скільки він пролежав, пролежав на печі. У ситуації з Тайванем, Філіппінами, Японією, Кореєю вони кинуться одразу в бій. Це миттєво перетворить планету Земля в суцільне полум'я. І в цій ситуації вісь зла Москва, Тегеран, Пекін підготували сумасбродного, пухлого північно-корейського диктатора, який готовий свій зазомбований натовп повести на будь-кого й будь-що. Тому так багато робиться зараз, щоб не допустити поновлення війни між Кореями. Бо це запустить величезний маховик війни в Індотихоокеанському регіоні. Нинішня ситуація, вона хвора вірусом війни. І за таких умов говорити про те, що війна може завершитися швидко, це обманювати в першу чергу себе, обманювати тих, хто знаходиться поруч.
Разом з тим, про що треба говорити? Про пошуки як мікро, так і макромеханізмів, які б дозволили знайти спосіб вгамувати біснуватих фюрерів, аятол і червоних комуністичних вождів. І це праця для всіх. І для військових, і для бізнесу, і для інтелектуалів, і для науки, і для політиків, і для філософів, і для тих, хто працює в соціальних мережах. Бо інформація стала такою ж частиною війни, як і зброя. Давайте шукати спільними зусиллями рішення цієї надскладнючої задачі, яка, розпочавшись агресією Росії проти України, перетворила світ, людський світ, у тліюче полум'я глобальної війни.